Здорово, boys and girls. Цей день настав. Третій випуск про Ubisoft. Як ви можете побачити, говоряща голова з минулих випусків трошечки помінялася. Так буває. Звикнете, мабуть. І в першу чергу я хотів би вибачитись, що не було продовження тієї серії відосів. На цей раз я спробую це все діло добити і на це все не забити. Почнемо з того, на чому ми закінчили в минулій частині, а саме про мої стосунки з командою. Деяким людям тоді стало трохи незрозуміло, типу, чому так, да ні, хуйня якась і так далі. Але будемо реалістами. Як би ми не хотіли від себе відігнати фразу «зустрічають за одягом, а проваджають бла-бла-бла», вона все ще актуальна, і актуальною вона буде залишатися ще дуже і дуже довго. На жаль. Батя, наприклад, мені завжди казав паркуватися на своїй камарці десь подалі, щоб не так було. Батя мені завжди казав паркуватися на своїй камарці десь далеко, щоб не виникало думки про мажора. Але завжди залишаються соціальні мережі, і я як, ну, типу, пісюн, якому там скільки років на той момент було, де я вже й не пам'ятаю, малий, коротше, був. Ну як це все діло не виставити, бляха, в соціальних мережах? Коротше, всім все було відомо. Так от, під час перших місяців роботи в Ubisoft я відчував, що до мене відносяться як до якогось мажорчика, який залетів в компанію чисто потусити, покайфувати, в ігри пограти і так далі. Ну, you know what I mean. Це проявлялося в доволі негативному ставленні до мене, коли я починав, наприклад, з кимось розмовляти, якихось тупих жартах, які мали задіти якусь мою мажорну душу чи щось таке. Коротше, воно відчувалося, воно було в повітрі, і це було зрозуміло. Ну, і не забуваємо, що були всякі різні підколювання з приводу мого на той момент хобі, а саме блогінгу в Інстаграмі. Інстаграм вообще на той момент для цих людей це вообще... Та й досі, ні. Ну я вже сам в Інстаграм не заходжу так. І я вже про це розказував на моєму бізнес-каналі. Але якщо коротко, то я не народився в бідній сім'ї і як деякі піднявся із нічого в щось.
Я не з такої сім'ї, як другі.
І через це я часто стикався із подібним відношенням до моєї персони. Тому за час мого життя я просто вже звик це бачити навколо себе. Зараз воно вже так не відчувається, до речі. Яка банка. Я не можу зрозуміти, чого людям так сильно муляв мій MacBook 2013 року в 2019 році, але, ну, най буде. А ноут ще, до речі, живий. Досі працює, а я зараз працюю на мою жінку в її салоні. Оце мажор. Пізд, не може купити новий MacBook своїй жінці. Просто обісратися, який мажор. Колись створю канал про такі приколи. Ось, наприклад, скріншот, де мене обкладає хуями, нібито мій друг. На той момент ми працювали разом в компанії вже 2 роки, а наративи залишилися все тими самими. Може, так ножку показати? Вау!
Бля, Люхо, то порнуха буде просто обісратися. І в мене ще є приклади, але хай вони вже залишаться разом зі мною і підуть зі мною в могилу. Сподіваюсь, не скоро. Але це не означає, що все було максимально погано. Ні, це просто такий мінус, про який я хотів вам розказати. От і все. Тому давайте далі говорити про мій перший проєкт. Отже, ми вже проговорили, що це був Division, і як ми там працювали, і всяке таке. Тому давайте далі будемо розмовляти саме про Division. Отже, в минулих частинах ми проговорили, що мій перший проект це був Division, що і як проходило, як ми там працювали і всяке таке. Тому давайте зараз поговоримо про те, як відчувалось життя в команді за той рік, який я там пробув. Загалом було весело, гра релізнулася, відгуки були хороші, людям подобалося те, що в нас вийшло зробити для них. Та в технічному стані гра була набагато краще сучасного AAA, якщо чесно говорити. Тож, з нашого боку, ми відтестили то все діло добряче, а деви то все діло пофіксили. Але після релізу життя на проєкті не закінчується. Наступає етап підтримки та робота над доповненнями. В нашому випадку ми взагалі працювали над усім, що є у грі, разом із студією в Бухаресті. Ми були лише відповідальними за те, щоб саме ПК-версія гри, вона була на високому рівні. А так ми працювали над усім, що було у грі. І так, це все треба тестувати окремо, бо платформотримачі, вони дуже вимогливі до того, який білд до них заходить. От на прикладі Sony вони можуть вказати, що їх лого перед початком гри має висіти там 3 секунди чи щось таке, і все. Якщо такого не буде, то вони не приймуть гру на сабмішені.
Бан.
А у цьому випадку хто отримає пизди? Понятно?
Оце ти попав. Пизда тобі.
Тестер, який то не дотестив. 2 секунди 95 мілісекунд, голова з плеч. І <laughs> реально, да, ну реально давали пізди за такі приколи. Бо якщо ти погано потестив гру перед тим, як білд, який ти тестиш, поїде на submission, то, ймовірно, на сабмішені Sony скажуть: ідіть ви, доробіть гру, будь ласка. І відповідальний за це будеш ти, а це означає, що дата реліза може зміститися, і може це прям бути там, ну, місяці на 3, на півроку. Недобре, да. Тому, да, піздюлей ставлять тестеру. І це доволі було одним із самих смішних, що мені запам'яталося, бо із тим рівнем заробітних плат, які були у тестерів, ще отримувати пізди за те, що, ну, щось не так з білдом, це було прикольно. До речі, про рівень зарплат я казав на бізнес-каналі. Це за законом України не заборонено, як там писали в NDA, і NDA не може заборонити мені говорити про рівень заробітної плати, тим паче на тим. Коротше, на бізнес-каналі я вже казав. Я не знаю, чому ви досі на то не підписані, там реально круті історії з життя. Або мені так здається. Отже, за цей рік ми тестили ванільну гру, її стан на даний момент, бо кожен раз, коли викатується нове якесь оновлення, новий патч, ще додаються якісь фікси в ванільну гру. І ми були за то також відповідальні. Також ми тестили два рейди і доповнення про Нью-Йорк. Але загалом там наче більше всього було, але то було 5 років тому, і я вже забув, <laughs> що взагалі ми тестили. І ще якісь heroic місії, наче було, я забув, чесно, ну, пробачте. Але з усього цього мені сподобалося тестити рейд та доповнення про Нью-Йорк, бо воно було дійсно прикольне. В рейдах треба було зрозуміти тактику, бо кожен бос мав свій flow, і ці flow дуже сильно відрізнялися, і геймплейно вони теж відрізнялися від усієї гри ванільної там або DLC. І окрім того, що це все діло треба було просто пройти, що було нелегко, я вам скажу, так треба було ще знайти якісь баги, да й взагалі просто поламати рейд і завести баги. О, щодо багів, хочу віддати належне тім лідам, які на той момент працювали в Division, і тому, як вони змогли побудувати культуру заведення багів в своїх командах, бо ми їх реально круто записували, круто оформлювали, дуже зрозуміло, і пробувши в ІТ вже я не знаю скільки років, я зараз, ну, іноді дивлюся отак от, боже, яке ми гамно заводимо, яке люди, що ви пишете?
It's the biggest piece of dog shit.
А там було, от згадаєш, і на душі тепло аж стає, чесно. Коротко розкажу, як ми то діло описували, але дуже коротко, не поглиблюючись сильно в деталі. За приклад, візьмемо якийсь баг із текстурою на дверях. Спочатку ми знаходимо баг, далі ми заводимо тікет в джиру і намагаємося дуже детально, але зрозуміло і понятно, і коротко його описати в усіх полях, які нам надані тими, хто адмініструє ту джиру. І перше поле, яке ми заповнюємо, це summary. Давайте, ну, на прикладі з дверями скажемо, що у нас stretched texture on door at pos 1488. Як можна коротше, навіть не використовуючи всякі A, Z, N і так далі, бо воно, типу, збільшує довжину summary. І нахіра воно треба. Перед самим описом ми додавали теги, які виглядали наступним чином. LA, що означає level art, типу баг відноситься до level art. DZ2, Dark Zone номер 2, що означає, що ті двері знаходяться в другій Dark Zone. Ну і останній хай буде Z01, що означає, що в другій Dark Zone нам треба буде прийти в першу зону. А вони там поділені по різних зонах, і це видно на мапах, які створюють левел-дизайнери. І всі ці теги мають іти від більшого до меншого. Тобто в кінці ми ще могли би додати тег там двері, текстура, stretched і так далі. Далі в опис багу, тобто в description, ми вносимо різні додаткові елементи, які можуть знадобитися девелоперам, а далі вже йдуть steps to reproduce, які, до речі, ми намагалися описати таким чином, щоб умовну бабулю ми взяли би з вулиці, посадили би за крісло, сказали би: "Бабуся, знайдіть, будь ласка, оцей баг за оцим от описаним steps to reproduce".
びっくりすると思いますけどね。
І ця бабуся мала би це зробити. І зробити це швидко, і їй мало би бути це все зрозуміло. Чому так? Бо не всі девелопери знають гру, яку вони розробляють, це по-перше. Не всі девелопери навіть грають в ігри або є геймерами, що також неочікувано може бути для когось, але вони просто програмують. Ну і врешті-решт вони можуть бути трошечки лінивими. Тут же все буде без додаткових прикладів. Якщо захочете, в телеграм-каналах в якомусь із я вам це більш детально розкажу. І на цьому етапі ми знову відволічемося від Division, бо я вже згадав про девів, треба цю тему продовжити. Девелопери в геймдеві зазвичай пихаті, самозакохані, злидні. І про це навіть в книгах про геймдев писали, я нічого не вигадую. Іноді бувало навіть таке, що в коментарях до багу, який ми заводили, деви писали "What the fuck is this bug, are you fucking stupid" і так далі. Ну, таке теж буває. Наприклад, на одному із корпоративів якийсь level-дизайнер, який дізнався, що він п'є зараз якимись, блін, низькосортними там оце от тестерами, він такий став перед ними усіма. Отак от протягнув свою руку і сказав: "Kiss this, bitch". Прикиньте? <laughs> Я нічого не вигадую. Це таке було. Да. Але ця тема, вона розкрита не тільки мною, вона і в книжках є, тому це не тільки про Ubisoft. Це загалом у всьому геймдеві є така проблема, що девелопери вважають, що вони вище за інших. Я не знаю, чого так, але ну так от є. Повертаємося до Division та рейдів. Саме смішне в рейдах було те, що коли рейд виходив в реліз, та тактика, яку ми розробили як професійні тестери, як професійні геймери, вщент руйнувалася просто за 5, блядь, хвилин якимись streamer, які проходили врешті цей рейд в 3, 5, 10 разів швидше за нас, які просто його дрочили там місяцями, щоб все було ідеально. А вони такі типу сіли: ага, тут треба робити те, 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 і бац, і за 10 хвилин його пройшли, ми такі: "Клас, у нас рекорд десь 10 годин був. Ну, молодці, пацани". Але це було <laughs> з іншого боку доволі смішно. Але нашою задачею не було пройти рейд максимально швидко. Наша задача була доставити гру в ідеальному стані тим, хто потім буде проходити це максимально швидко. І ми цією задачею завжди могли впоратися. І при тому це все не завжди залежить від тестерів, саме якість гри. Розумієте, вона дуже часто і переважно завжди залежить від того, які деви на проєкті, бо саме девелопери обирають, що їм, бляха, фіксити. Тестер може завести мільярд багів, а дев може такий подумати: блядь, ну це якась херня, давайте я от цей от пофікшу і все, один. А потім в коментарях напишуть: "Боже, тестери не дотестили, оце тестери долбаю". Не робіть так, будь ласка, бо це дуже ображає, коли ти читаєш потім рев'юшки на гру, яку ти, блядь, тестив. Не робіть.
Бо я, блядь, припиздю.
І да, на Division, деви були топові, просто обісратися. Вони реально фіксили все, що їм давали. Ти приносиш: у мене тут проблема з текстурою. Він такий: Готово, перевір. Ти перевіряєш, все нормально, все є на місці. Боже, ну чого так не можна, от, щоб всі такі були? А у мене в практиці було, що мені писали: "What the fuck is this bug? Dude, are you fucking stupid?" А? От, тому перед девами з Division я знімаю, так би мовити, шляпу. Дуже приємно було з ними працювати. Таким чином, ми відтестили два рейди, які були приємними і унікальними з геймплейної точки зору. Також ми відтестили Нью-Йорк, а іще ми тестували heroic місії, від яких у усіх просто палали сраки так, ну, блядь, ну, вони просто важкі були. Щодо Нью-Йорку, то при тесті Нью-Йорку я бахнув свою першу сотку багів за день. А це була доволі прикольна ачівка і доволі унікальна не тільки в рамках однієї команди, а й в рамках всієї студії. До того, як я завів свою першу сотку багів, був лише один мій колега з нашого проєкту, який так само це зробив. А після мене був іще один наш колега, якого я та мій товариш тренували, до речі, що важливо. Також бахнув сотку, там навіть, блін, щось 117 було, це був абсолютний рекорд. От, прикольна ачівка була, всім подобалось. З цією ачівкою навіть з студії девелопменту писали, типу, і вітали з такою от подією. Але нас вважали ноулайферами, бо для того, щоб завести сотку багів, звичайно, робочого дня не вистачало, і це треба було робити під час овертаймів. От. Але забийте, тестерство — це хоч і робота про testing, але там було багато всього різного, що окрім тестінгу доповнювало це все діло. Тому розкажу про прикольні штуки, які були у нас на проєкті, да й не тільки штуки, а просто різні активності, що ми робили і що мені дуже подобалося. І пункт перший – фан-бар банка. Та посвятив члени команди. По п'ятницях, наче тільки по п'ятницях, пропонувалося будь-якому члену команди взяти і піти з усіма в фан-бар банка, якщо знаєте такий, та поговорити про ігри і загалом класно провести час в хорошій компанії. Була посвята для новеньких, це було випити якийсь екстрім коктейль, там, де у тебе голова горить, тебе б'ють якусь бітою чи щось таке. І якщо ти це зробиш і не вмреш після цього, тоді ти, типу, частина команди. Прикольно. Як в якихось американських пирогах. Дякую. ДТЕК неочікувано за графіком взяли і вирубили світло. 2 години в мене було. Отже, я не пам'ятаю, про що я розказував до того, як світло вимкнули, але подивіться на кількість медалей, які нам давали в банці. Не пам'ятаю за що, але я точно пам'ятаю, що для того, щоб це отримати, треба бути жорстким аватаром, і подивіться, якими аватарами були ми. Друге, якщо ви не проти, я трошки почитаю, бо у нас були різні активності та сабпрофесії. І в нас була така система OKR, що означає Objectives and Key Results. Якщо коротко, це щось типу KPI, які, ну, там, виставляють вам, да, продати мільярд трусів за 5 хвилин. І тоді ви отримуєте свою зарплату, а далі все, що більше продасте, то у вас буде бонус. От. Але в цій системі у нас було так, що ми самі виставляли собі свої цілі. Самі там розуміли, де ми слабаки, що нам треба пофіксити, і Таким чином ми покращували себе. У всьому цьому нам, звісно, допомагав тімлід. Тобто для того, щоб зрозуміти, де ти слабий, треба було там поговорити з тімлідом і разом визначитися, що ми будемо прокачувати і яким чином саме прокачуватися, бо, ну, уявіть, вам 18 років, ви тільки на першу роботу прийшли. Як ви собі якісь цілі взагалі можете виставити? Тому тут допомагав тімлід, і це дуже добре. Так от, на цьому проєкті було дуже круто все придумано. І якщо, наприклад, у тебе проблеми з джирою, заповненням тікетів або пошуком якихось багів, які вже були заведені, тобто часто дуплікати заводите і так далі, то вам давали роль Jira Police, де вам треба було зробити свої дешборди, а потім слідкувати за чистотою багів в команді. Ну, типу така криса, знаєте, але позитивна криса, так би мовити, бо тоді рівень багів в команді росте, і ваш скіл по джирі також росте, а це добре всім. Якщо поганенько з англійською, то вам давали розказувати якісь презентації. От саме я презентації розказував, бо коли я залетів на проєкт, якщо ви пам'ятаєте з другої серії, то у мене було, ну, типу, питання із цим. І це все було дуже весело організовано, бо, от, наприклад, були такі презентації, як статистика по команді за цей тиждень. На цих презентаціях було дуже багато локальних жартів, мемів і так далі, пов'язаних із саме проєктом, як він рухається, як розвивається. Ну, от, наприклад, декілька чартів, які нам показували. Да, там топ-багер за цей тиждень Кірич. Він завів 155 мільйонів багів, він вообще красава. Але з іншого боку ми маємо Саню, який вкрав бананів з кухні на 2348 гривень. Shame on you, Саня. Особисто я та мій друг, ми розказували презентації про особистий ріст. Да, про духовне, про те, як не вигоріти, як не відчувати якісь погані емоції, як змотивувати себе і так далі. Тому я такий мотиватор по життю. І це все було круто, бо, по-перше, ти покращуєш свою англійську, бо якщо ви з другої частини пам'ятаєте, що ми все розказували, говорили, взагалі комунікували на проєкті тільки англійською, виключно англійською. Навіть якщо ти питаєш свого друга «Do you want a coffee?», він каже «For 300 bucks, блядь!» Все було навколо англійської мови. І тому презентації ми теж розказували англійською, і ти, типу, її підпиздесь і підпиздесь, бля. І так само ти підтягуєш свої знання із теми, яку тебе просять розкрити. Ну, прикольно було, мені подобалось. Але я раджу спробувати такі підходи на ваших проєктах або у ваших компаніях, бо це дуже прикольно. Воно відчувається як літній табір. Третім пунктом у нас іде кухня. Так, я люблю пиздіти про їжу. Ну, що ви мені зробите, я з іншого міста. Коротше, на кухні завжди було багато всього. Від випічки до фруктів, молочки і так далі. Все було свіже, привозили кожен день, і загалом нам завжди було чим перекусити. Те, що ми були в окремому крилі і інших команд там не було, давало нам можливість їсти просто не зупиняючись, бо В основному крилі бувало таке, що от привезуть там молочку, наприклад, якісь йогурти, всі зайдуть туди, розберуть, і ти такий, типу, щось там працював, прийшов, а вже нічого нема. У нас такого не було, у нас завжди всього було в достатку. І це було круто. Ну і також були стандартні там чай, кава, какао, все, що захочете, все воно було. Це все клас. Корпоративи. Я був тільки на одному, якщо чесно, бо один я пропустив, перший, да, от як я попав в команду, то перший у 2019 році я пропустив. А на другому я вже був. І на другому було все в окремому приміщенні, там були різні прикольні зони, там якісь ретро-геймінг і так далі. Було багато бухла, було багато їжі, тобто ніхто не пішов незадоволеним. На першому, той, що я пропустив, вони взагалі тусили в басіку, були якісь косплей-турнаменти, ой, не турнаменти, а як це називається? Ну, ви поняли. І також було багато бухла, багато їжі, все було класно, показували якісь презентації, було круто. Єдиний мінус корпоративів був в тому, що завжди було все обригано, просто, от просто все обригано. Таке відчуття іноді було, що люди вперше добралися до алкоголю, знаєте, і, ну, типу, пили не в себе, і потім як не із себе ригали. Але зрозуміти то можна, бо всі були молоді. Ну, по молодості буває, що не знаєш свою межу, і вона доволі низька. Наступних корпоративів вже не було через ковід, по-перше, потім ще раз чи ковід, чи ще щось, а потім вже війна, і зараз їх теж не проводять з зрозумілих причин. П'яте. Презентації від менеджменту. Їх проводили щоквартально, їх проводили раз на півроку або унікальні на корпоративах раз на рік. Там показували майбутні проєкти, в якому вони зараз перебувають стані, показували проєкти, які ще не анонсовані. І уявляєте собі, ніхто ніколи ту хуйню не зливав в інтернет. І в ці моменти ти відчуваєш себе якимось особливим чи що. Ну, типу, тобі кажуть те, що ще ніхто не знає. Ну, прикольно, ні? Ну, мені подобалось. Ну, і ще була різна статистика по студіях. Як росте та студія чи інша, скільки яхт купив собі топ-менеджмент компанії і всяке таке. Шосте – це команда. Хоч я вже і сказав, що мені не подобалось, як до мене ставилися там на початку, але команда, ну, сукіни ви діти, я вас ніколи в житті не забуду. Ви ахуєнні. Настільки було приємно нарешті влитися в двіж схожих на тебе людей. Людей, які теж люблять ігри, люблять всякі приколи в рамках гік-спільнот, якісь фанкони, якісь камікони, якісь косплеї, книжки. Коротше, люди були схожі на мене, я був схожий на них, хоч і на початку це відчувалося не так. Бувало, проскакували неймовірно токсичні жарти, що ти сидиш такий, краєм вуха його чуєш і такий what the fuck, бля. Але це було внутрішньою культурою, з якою всі рахувалися, ніхто не ображався, і це була адекватна поведінка всіх в команді. Це було норма. А тому це і було круто. Але таким чином я і став токсичним та душним вилупком. Але я ні про що не жалію. Сьоме.
Турніри. Оскільки всі були активістами всякого різного плану, всі були геймерами, всім було цікаво зійтися в поєдинку. І ми часто організовували турніри в різних іграх, типу Mortal Kombat, Soul Calibur, борьба якась, все, що можна було, настільний теніс також. І якщо хтось скидався грошами, то тоді ще й призи були. Ну, прикольно, класно, мені подобалось. Восьме. Наш простір був величезним комп'ютерним клубом, бо по факту після роботи ти можеш залишитися і просто грати в будь-які ігри на своєму геймерському компі, по факту, і нічого тобі за це ніхто не робив. Ну, типу, це було дозволено. І можна було сидіти прям цілу ніч і грати в що ти хочеш, а потім піти спати на пуфік, прокинутись зранку і далі піти працювати. Геймери, вони ж, блядь, no lifer. Тож, з лютого по лютий, 2 лютий це 2020 рік, я сидів на Division, поки у мене не сталося в житті багато різного плану проблем. Як от те, що було обрізано додатковий дохід окремо від того, що я отримував в Ubisoft, а як я вже сказав, в Ubisoft зарплати були не дуже, і це дуже вплинуло на подальший розвиток подій. Отже, повідомив я своєму тімліду про свої наміри, але він попросив мене трошечки почекати. І знаєте, я думав, що той тімлід мене трошки недолюблює, але вийшло навпаки. І загалом десь в березні, я точно не пам'ятаю, нам сказали, що вони хочуть підняти рівень зарплат в студії до рівня ринкових, а потім там ще трохи згодом я вже дізнався, що я буду middle game тестером і моя зарплата зросте більше ніж вдвоє. Це в цілому можна жити. Ну і так як це 2020 рік, десь приблизно там березень-квітень, то що ми маємо? Ковід, паніка, нас виганяють на удаленку, ми намагаємось далі закінчити якось рейд той другий. В нас непогано виходить, ми його тестимо, ми його проходимо, все добре, у нас нормальна комунікація, всі працюють, баги заводяться. Але в якийсь момент нас збирають всіх разом і кажуть, що так, типи, тепер ми всі працюємо на шостому Far Cry. В Kyiv Tom Clancy's The Division 2 закривається.
You just have to say that you're fine when you're not really fine.
І більше не тестується. Я пам'ятаю той мітинг, і ніхто не знав, куди ми йдемо. Ну, на сьогодні все. В коментарях залишайте свої питання щодо цього випуску, і в наступному відосі, сподіваюсь, на через 1,5 роки, я спробую відповісти на найбільш залайкані. Ну і загалом спробую за один відос розказати про цілий рік на Far Cry, що відбувалося, а відбувалося дуже багато різного, цікавого і нецікавого. Спробую вибрати тільки цікаве і про це діло все розказати. Тому всім peace, русні peace дес, чи як там, і слава Україні!